Допомагали ухилянтам незаконно перетнути кордон, для чого навіть викрадали з навчальних центрів так званих клієнтів, яких уже мобілізували. Ес бе у викрила ще одну протиправну схему. Так організатором виявився чернівчанин, який залучив трьох своїх знайомих.
Фігуранти пропонували охочим широкий спектр послуг – від уникнення мобілізації до викрадення вже мобілізованих осіб з навчальних центрів. Так званий бізнес працював під ключ. Ухилянтів забирали просто від місць їхнього проживання або навчального полігону з різних регіонів України, привозили до Чернівців, поселяли в готелі на деякий час, поки не збереться умовна туристична група. Далі цих осіб відвозили до ділянки так званого «зеленого кордону», де вони мали перейти пішки до сусідньої Румунії. Для конспірації зловмисники протягом кожної поїздки часто змінювали автомобілі, водіїв та готелі, в яких поселяли клієнтів, а також обирали маршрути поза блокпостами і слідкували за вчасним видаленням інформації з мобільних телефонів.
Суд обрав фігурантам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави. Наразі встановлюються всі обставини злочину та причетні особи.